Економічної ситуації, де, де, напевно, давайте розпочнемо от з якого питання. Ну, я думаю, всі зрозуміли, да, наскільки Україна на сто відсотків залежна від, власне, зовнішнього фінансування, і без цього нам швах. Тобто, ну, давайте ви це просто, пане Олександре, ще раз, якщо можна, простими словами поясните, наскільки українська економіка залежить від оцих зовнішніх траншів е- від США, Євросоюзу, Світового bank, ем ве еф, Японії і всіх інших наших, так би мовити, спонсорів і донорів.
Я б розпочав з причини, бо причина важлива. Нам дуже часто люблять, знаєш, мене чесно від цього вкурює. Що ви там ходите з протягнутою рукою? Це не протягнута рука.
Угу.
Ми насправді воюємо з країною, яка їм має економіку, яка більше ніж десять разів більше за українську. Просто, ну, на це потрібно зважати, і це відправна точка. І ми зараз не просимо ці гроші, ми їх отримуємо, оскільки наша країна фактично, ну, будемо цинічні, вона надає послуги безпеки усій Європі, а можливо навіть і більше, ніж Європі. Тому що Росія зазіхнула на такий нормальний сталий світовий порядок, який тримав світ без глобальних війн останні сімдесят дев'ять років, якщо так порахувати. Це приблизно втричі більше, ніж відстань у часі між Першою і Другою світовими війнами. Може навіть чотири рази більше. Тому е, тут дуже важливо це розуміти, що ці кошти нам необхідні, вони нам надаються не тому, що ми такі красиві, е, чи з якоїсь милості. В цьому є прагматичний інтерес не тільки наш, а й тих, хто нам ці кошти надає. В цьому моменті потрібно йти далі. Потрібно збільшувати питому вагу цих коштів, які нам надаються на умовах неповернення, тобто грантові так звані там кошти. От Штати нам пару тижнів тому надали майже чотири мільярди доларів і там в режимі гранту. Це дуже круто насправді, тому що це дає нам можливість не повертати, не збільшувати наш борг, але е, потрібно спокійно ставитись і до коштів, які ми отримуємо як позики, тому що е, ну, в багатьох випадках країни і міжнародні фінансові організації, вони не можуть надавати кошти просто так, бо в них будуть запитувати дуже, дуже слушну річ, а з якого дива ми там надаємо гроші просто так. Там є політичні процеси, там змагаються між собою партії. Під час чергових виборів вони будуть, одні будуть підбурювати виборців, от бачите, наші попередники давали Україні гроші. Там, ну, звісно, це популізм, це, звісно, маніпуляція, але це працює.
Але цих позик не, не варто побоюватись, тому що після перемоги сто відсотків все це буде списано за рахунок Росії або просто так списане. І я думаю, що кінець кінцем цих коштів, там дев'яносто дев'ять відсотків, ані нам, ані нашим нащадкам не доведеться сплачувати в якості відсотків або боргів. Ну от, власне, ситуація така, що зараз приблизно половина, може навіть трошки більше нашого державного бюджету фінансується за рахунок цих зовнішніх фінансових вкладень наших партнерів. Ну і це абсолютно нормально, цього не потрібно стидатися. Я б сказав би, що це дуже добре, що у нас ці кошти є. Значно гірше було б, якщо б їх не було.
Сто відсотків. Е, ну і тепер, нарешті, до е, цієї прекрасної теми про боротьбу з дропами. Причому так цікаво, я подивився, от коли тільки-тільки почала розмова, раптом всі в Гуглі почали чекати, що ж це таке? А раніше це людей не цікавило, да? Ну, в двох словах пояснюю, хто не розуміє, це, як заявляє наш дорогой Нацбанк, що це боротьба з, скажімо так, ем, такими собі фінансовими мулами, назвемо їх так. Тобто ті, хто віддає свої картки для того, щоб через них прокручувались певні шахрайські кошти, там, для будь-чого. Ну і, мовляв, враховуючи, що там невеличкі суми можна, типу, кидати там донедавна енну кількість, вообще просто величезну кількість разів, то от особливо, типу, тим займалися люди з окупованих територій, там ще звідкись і так далі. І от тепер Нацбанк, я так і не зрозумів, уже введено це чи ще, ще тільки обіцяє пан Пишний, ще не введено, да?
Ні, ні.
Тобто, ну, але обіцяє, що от прямо з дня на день нам ведуть таку історію, що, відповідно, більше ста тисяч гривень на місяць ти не маєш права зі своєї картки, як фізична особа, перекидати. Я правильно розумію чи ні? Поясніть, будь ласка.
Е, не, не, не зовсім. Е, от дивись, е, ця ситуація в публічну площину, вона перейшла, я слідкую за цим, тема дуже важлива.
Прошу. Угу.
Я м, пам'ятаю, що вона перейшла в публічну площину десь в травні. І тоді журналістів покликали в Нацбанк, там були, ну, купа редакторів ділових видань, були кореспонденти міжнародних медіа, там, агенцій.
Угу.
Ми сиділи там на другому, здається, поверху в Нацбанку, і е, нам розповідали, що відбувається і що вони думають робити. Ми задавали питання, одночасно ці питання були в якому сенсі порадами. Ну, тобто, наприклад, там людина задає питання, ну окей, ви хочете запровадити, а, там, припустимо, сто тисяч ліміт, да? А, а ви як врахуєте, а якщо людина заробляє більше?
Ну да, наприклад.
Якщо вона заробляє двісті тисяч, якщо вона, ну, припустимо, чоловік працює, багато заробляє, да, там двісті тисяч для програміста це не є щось космічне, якщо він працює десь на закордонного роботодавця. Він своїй жінці там перекидує сто тисяч, щоб вона вела домашнє господарство, оплачувала рахунки, заправляла машину, платила за школу, садочок для дітей. Старшій дитині потрібно давати, ну, припустимо, там, не знаю, вісім-дев'ять тисяч гривень на місяць. То що, він вже не може перерахувати ці гроші? Ну, тобто, як то, як то дивно. Тому була така дуже, на мій погляд, слушна думка, що так, сто тисяч, але не більше, не більше заробітку, який, ну, тобто, якщо у людини заробіток більше ста тисяч, то лімітом є не сто тисяч, а його заробіток за місяць. Ну, припустимо. Логічно, да? Тобто людина законно заплатила податки, отримала е, зарплатню, і вона може з цих зароблених грошей е, робити з ними все, що завгодно, ну, те, що не забороняється законом. Це по-перше. Е, по-друге, на мій погляд, е, на мій погляд, не варто обмежувати е, кількість е, операцій, ну, цих перерахунків, якщо їх сума вкладається в а, заробіток людини за місяць. Bank все це бачить. Ну, тобто людина, ми всі зараз отримуємо, практично всі, отримуємо зарплатню на картки. Bank все це бачить, він може в автоматичному режимі ці ліміти встановлювати, і тоді виявиться, що не дев'яносто дев'ять відсотків, як нам сказав Нацбанк, не підпадає під оці обмеження з звичайних користувачів карток, а будуть не підпадати під ці обмеження дев'яносто дев'ять відсотків дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Тобто реально тоді буде відсікатись тільки ті, хто, ну, недоброчесним способом використовує банківські картки.
Пане Олександре, ну але ж ви, ну, не мені вам пояснювати, ви як людина, яка цим займається, ну, ну скільки наш, ну, от я як людина, яка займається волонтеркою, а, ну, окей, слава Богу, у нас є благодійний фонд, ну, конкретно, і з цим, я думаю, буде простіше. Але я просто собі уявляю, скільки, ну, скільки було проблем у військовослужбовців. Приватбанк чи хто там інший, вони дуже вміють добре, ну, зробити проблеми там, де їх нема, а потім бігають два тижні їм щось доводять. Я просто уявляю собі, скільки це кратно кілька збільшить кількість проблем для звичайних людей. Якомусь клерку чи щось дасться, що там щось якесь підозріло, хлоп тобі картку, і як ти будеш доводити потім? Два тижні стояти в черзі?
От, йдемо, йдемо, йдемо далі. Значить, окремо було питання, що ви думаєте робити з волонтерами? Вони сказали, що будемо якось по-іншому.
Ну, да.
Ну, окей, але Мене особисто трошки заспокоює наступна штука, що це не що це стосується виключно вихідних переказів з карток. Тобто ситуація, коли, ну, у нас є ж купа стихійних волонтерів, да? Тобто, ну, там, у мене є купа при...
Ну, наприклад.
да. Ну, тупо, купа в мене є приятелів, які не зареєстровані як волонтери, а вони, наприклад, збирають, опікуються якимось підрозділом, де служить кум, припустимо.
Ну, це погано, вони їм податково до них прийде і змусить платити податки, на жаль.
Ну, сподіваюся, що, може, не прийде, але я, я маю на увазі модель, модель роботи такого волонтера, да?
Прийде, да, прийде, сто відсотків.
А він просить людей там кинути їм, йому якісь кошти. Вони кидають йому ці кошти. Він же ж не е, пере, переказує ці гроші комусь там по, од, по одній виплаті там, чи по дві виплати. Він, скоріше за все, піде із цієї картки а, або заплатить за щось, да, там, ну, припустимо, потрібно купити якусь там зарядну станцію. Він пішов в інтернет-магазин, заплатив один раз і на цьому все. Я не дуже розумію, як волонтер, навіщо волонтеру кидати велику кількість маленьких платежів на вулицю з картки на картку, саме з картки на картку.
А можна питання, пане Олександре?
Да.
Платежі, от мені дуже цікаво, наприклад, а розплата в Новусі, це теж там, чи в супермаркеті, це теж вважається виплата, переказ на неї?
Ні, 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 вона не підпадає.
Тобто мається на увазі, коли ти ручками водиш там переслати Вася Пупочкіну там п'ятсот гривень.
Точно, точно, точно.
Оце вважається переказ. Тобто будь-який платіж в аптеці, в магазині, на А З С, це не вважається вихідним платежем в тому сенсі, в якому...
Ні, ні, не, не вважається.
Ага, зрозумів.
Навіть купівля в інтернет-магазині, яка виглядає з нашої точки зору, як ти перерахував, да,
Це важливо. Власне. Власне, так, до речі.
вона не вважається з цією ситуацією.
Тобто тільки перекази, умовно кажучи, з картки на картку фізичних осіб.
На картку.
А якщо, наприклад, а ф-, якщо на ФОПівську картку, наприклад?
На картку фізичної особи, да. А якщо на ФОПівську, не вважається, тому що це е, купівля, ви купуєте.
Ну да, там же, по-, ну да, і ФОП з цього буде платити потім з тих грошей, які йому прийшли податок, ну логічно, да.
Абсолютно, абсолютно так. Абсолютно так.
Ага, тобто з фізичне на фізичне, я зрозумів. А, а, мгм.
Якщо вже хочеться там щось, то там, наприклад, не підпадають а, перекази з рахунку на рахунок. Мова йде тільки про з картки на картку.
Тобто з айбеном, там, со всією фігньою, там от.
Да, та, та, так, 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 так. Тобто, е, тому, до речі, Нацбанк дуже обережно. От ти колись бачив, що він обговорював якийсь там нормативний акт три місяці? Я, наприклад, такого не пам'ятаю. А вони цим займаються реально три місяці. Вони хочуть це зробити, тому що це, е, ну, це, це велика насправді загроза. Оця от паралельна система розрахунків, це нелегальний гральний бізнес, оці всі речі, в тому числі, до речі, фінансування оцих ідіотів, які палять машини З С У там і так далі.
Угу, угу.
А, з, з одного боку є такі ризики, їх і потрібно якось прибрати. З іншого боку, а, ну, у Нацбанка просто а, дуже серйозна прихильність до того, щоб гроші ходили в системі, щоб люди не бігали з кешом. Тому що, ну, для... вони розуміють, чому це так. Тому що коли кеш бігає по країні, це, по-перше, небезпечно для тих, хто його бігає, а по-друге, це дуже погано для фінансової системи. Тому вони будуть запроваджувати цю тему, я сподіваюся, дуже обережно.
Ну, до...
І я б от мене дуже курвлять оці от е, заголовки, там на все заблокують, нафіг. Дочекайтеся, там, не знаю, якщо вам хочеться впливати на прийняття рішень, беріть участь в фахових дискусіях, але казати, що завтра ми всі умремо, ну якось не тайо.
Ну, одно з одного боку так, а з іншого боку, знаючи нашу державненьку рідну, то тут така історія, поки не пнеш, не полетить. Я дуже боюся, що наша, розумієте, під приводом війни можна дуже багато чого протягти, чого ти ніколи б не протяг в іншій ситуації. Таке вже було і не тільки тут.
Тому, я, я тобі скажу, тому, фінанс, тому фінансові журналісти, тому фінансові аналітики мають е, про це казати вголос, як бажано це зробити, яким чином це краще зробити. Е, це було б правильно. Наприклад, я особисто дуже вважаю, що потрібно, що прив'язувати, е, наприклад, можна було б так, що ліміт е, в розмірі, припустимо, там, перерахувань за місяць з картки на картку, то від людини до людини, а середній дохід за останні три місяці, але не менше ста тисяч. Тобто, якщо в людини відносно невеликі доходи, то для неї ліміт сто тисяч. Якщо великі доходи, то середні за останні три місяці. Це було б, на мій погляд, здоровий глузд тут був би.
Ну і щоб ми встигли, окей, дякую дуже за те, що ви свою точку зору висловили. Тепер мене ж, ну, є ще одна дуже дражлива тема підняття податків, тому що у нас вже там різні цифри звучали, що у нас п'ятсот мільярдів не вистачає, про це вже рік говорять. Тільки зараз раптом наш дорогой уряд, точніше Офіс президента, прокинувся. Е, тепер уже розказують, що пенсії не буде чим платити. Мені цікаво, чим ці ті дел... <clears throat> вибачте, а, розумні і ефективні державні менеджери думали твою мать раніше, коли вони приймали бюджет, коли вони не закривали алкоголь, тютюн, митницю і так далі. Тому подібне. Менше з тим. Що з податками, тому що, е, ну, типа, прям в серпні вони за це голосувати не будуть, але очевидно, що голосувати будуть, і податки будуть підніматися, це очевидно. Які, чи треба піднімати, куди, кого, прошу, ваша точка зору і оцінка.
Моя оцінка дуже проста. Я приєднаюсь до поради пані Пріцкер. Шкода, що її, ну, просто в неї закінчився етап, коли вона спостерігала за українськими справами від імені американських платників податків, оскільки ми дуже багато грошей від них отримуємо. А вона сказала, як ти пам'ятаєш, про те, що вам не варто захоплюватись підняттям податків, вам потрібно навести лад на митниці і в податковій. Тобто ми розуміємо, що е, оця от кампанія з пропаганди підняти податки, вона на, е, нагадує той анекдот, що ми шукаємо не там, де загубили, а під ліхтарем. Тобто е, нам, ну, намагання взяти гроші з тих, хто вже їх платить, тобто ну, з білого бізнесу, з людей, які легально працевлаштовані, е, це повна маячня, це вбивство економіки на тлі того, що кожен з нас, як робітник, і е, там кожний бізнес, він з причини війни несе підвищені витрати. Ну, тобто люди купують всякі там штуки для енергонезалежності, вони витрачають більше коштів е, на те, щоб донатити. В бізнеса це окремий головняк. І е, на тлі цього ще брати більший відсоток податків – це вбивати економіку. А для нас, ну, ми ж розуміємо, да, що е, знищення економіки під час війни е, це приблизно, ну, бути е, на посаді товариша полковника, який запускає ракети по українським електростанціям. Це приблизно, ну, по наслідках однакова історія. Тому я особисто вважаю, що ніяких підвищень не має бути. Має бути наведення ладу, припинення ухиляння від е, цих всіх речей. Ми розуміємо, що е, всі ці шалені купи грошей, які гуляють по корупціонерах, е, це тільки маленький вершечок айсбергу е, тих тіньових потоків, які там взагалі гуляють і крадуться. Мене вкурвлює, наприклад, от, ота картина з багажником повним пачок з євро. Я, ну, просто я в шоці.
Це про бухгалтерку пані Глиняну, ви маєте на увазі.
Так, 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 так.
Угу.
Вона, вона рідненька. Тому е, наведіть, наведіть спочатку порядок, тому що е, ну, не можна наливати, намагатись воду у відро, в якому нема дна. Ну, тобто спочатку запаяйте те відро, зробіть так, щоб там не було, ну, дірок, і тоді е, виявиться, я впевнений на сто двадцять відсотків, що ніяких податків піднімати не потрібно, що грошей більш ніж достатньо.
Тобто п'ятсот мільярдів можна, ви думаєте, знайти в Україні зараз?
Е, ну, по-перше, я впевнений, що Нам потрібно, можливо, менше, ніж п'ятсот мільярдів, ну, тому що,
Ну там вже Роксолана Підляса ж говорила, що нам вроді не вистачить грошей, причому на зарплату військовим. А сьогодні он уже слуги розганяють, що на, на пенсії не буде.
ну, дивись, по-перше, потрібно менше красти, да? Тоді потрібно менше витрат в бюджеті. Ми ж розуміємо, да, цю історію?
Та, да.
От. Це, це перший е, етап е, розуміння, де взяти кошти. Тобто, ну, не втрачати. А, а по-друге, е, припинити історію, коли можна вести повз митницю. І е, є дуже е, такий цікавий наслідок е, цієї низки е, заходів, про які чомусь ніхто не згадує. А я постійно нагадую про це з двадцять другого року. А як тільки наші партнери побачать, що в нас більш раціонально витрачаються кошти, вони почнуть їх давати більше. Розумієш? Вони почнуть їх давати більше, тому що коли е, вони бачать по е, в світових медіа на перших шпальтах виходять публікації, он Блумберга була публікація про цього нашого замміністра енергетики на першій сторінці сайту Блумберга. Це круто, я взагалі.
Це Хейло цей, який вимагав...
Так, так, да, так.
Я просто, друзі, я вам нагадаю, про що пан Олександр говорить, для того, щоб ви просто добре, краще його думку вловили. Мова йде про те, що ця е, прекрасна персона, окей, ну він же ще не... не, не, не він, да, то окей, то його звинувачують тому, що він додумався вимагати хабар в п'ятсот тисяч доларів у одної волинської шахти за те, щоб та просто прийняла дуже дороговартісне обладнання з шахти під Покровськом, де в п'яти кілометрах уже проходить лінія фронту.
Не засуджений, да.
Ви просто, я, це розумієте, це навіть словом цинізм не назвеш. Це, це я просто навіть не знаю. Я думаю, там теж, коли в Блумбергу сиділи, вони такі на це дивилися. Ні, ну, ну да.
Ну, ти уявляєш, якийсь крутий стартап мріє опинитись на першій сторінці Блумберга.
Ну, є нюанс, да, ну є нюанс. Хейло, Хейло його прізвище. Вибачте, да, да, да.
Да.
Ну, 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 пане Олександре, прошу.
А, і коли вони цю, цю історію бачать, то вони просто перелякані. Ти знаєш, коли нам дають десятки мільярдів на рік доларів і євро, я просто знімаю капелюха перед сміливістю цих людей, бо вони це роблять на тлі того, що йдуть публікації про наших корупціонерів. Тобто вони е, кладуть на кон свою репутацію частково, і потім, їм же ж потім відповідати своїм політичним супротивникам на просте запитання, яким чином ви давали гроші країні, де стільки корупціонерів. Так, вона боронить Європу, так, все окей, героїчні українці, це правда, все правильно, але ж там є корупція. Як ви могли давати ці гроші? Це, ну, це такий, знаєш, отруєння своєї майбутньої політичної біографії. Але вони дають, вони намагаються. Але якщо ми приберемо цю історію, то уявляєш, наскільки вони спокійніше і активніше, і потужніше будуть нас підтримувати.
Я, ви знаєте, я ж кажу, якщо у вас моя точка зору цікавить, то і для мене, от ви знаєте, кожного разу, от дійсно ви дуже правильно сказали про те, що люди ставлять на кон, це ви дуже хороший образ використали. Я просто от, е, от уявляю собі, яка е, дихотомія, я не знаю, яким словом, просто якийсь розсинхрон в голові, от, наприклад, у самого стандартного будь-якого західного лідера, який з одного боку розуміє ту просто, ну, я не знаю, античну, античний героїзм, який зараз відбувається на лінії фронту, а з іншого боку, ну дивіться, це ми тут такі розумні, е, там і мої колеги молодші, які там викопують там паростки сенсацій за, за тиждень, да? Я думаю, що умовно американці прекрасно знають, хто де краде, чудово знають, як і європейці знають і так далі. Потім вони бачать заяви бравурні наших керманичів, які там що-то у кого-то вимагають, там, значить, шпетять, нерішучість там. І ти такий сидиш і думаєш, що, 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 я чого-то не понял, може, може я не дочув? Тобто у, у тебе сидить міністр енергетики, у якого вже практично всі заступники або засуджені, або під судом і так далі. Вже. І ти такий там, а то Захід, дайте дід. І ти такий, бла-бла-бла. Так що відбувається взагалі? Ну, це от якщо, я, я чесно не розумію, як вони рішення приймають іноді. Я розумію, що ви праві з приводу безпеки там, там і так далі, но ну, такі думаєш, я їм даю п'ять доларів, а скільки з них іде реально туди? Ну, come on.
І в цей момент мені здається, що наш народ поцілований Господом в маковку.
Ну, це точно. Це, це прям, це правда. Це...
Бо без Божого провидення, ну, така прихильність до України в тих умовах, які ми бачимо, я просто не бачу інших версій.
Ну, може, Захід розплачується за те, що як, як він сто років тому забив болт на Україну, і ми пережили стільки, що...
Ой, я не думаю, що в них настільки глибокі історичні сантименти. Скоріше, тут є прагматичний розрахунок, тому що вони бачать, що, що творять, наприклад, з тим же самим Харковом, проєцюють це на якийсь там умовну Варшаву чи Берлін, і, і розстібають в черговий раз свої гаманці.
Ну, ну да. За це їм величезна подяка, бо я повторюсь, я просто дуже хочу, щоб наші громадяни розуміли, що наша фінансова стабільність зараз, більш-менш стабільність, це не наслідки геніального управління нашої влади. Ні, я хочу відмітити наш Нацбанк, вони, в принципі, молодці. Е, більш-менш, да. Но от все решта, це просто тому, що нам дають деньги, і много. І якщо їх перестають давати, ну, ситуація буде трошечки інша. І тому,
Ми трошки побачили, як це може бути, так нам натякнули взимку.
да,
От взимку.
от власне, от власне, сто відсотків ви праві. І на фронті відчутно було, і економіка сразу відчула. Так от ви, друзі, просто кожного разу, коли у какого-то нашого чергового розумника з'являється бажання там що-то попред'являть Заходу, то, може би, свої хавальники позакривали, а? Ну, на жаль, в ефірі не можу сказати це слово, яке більш було б правильне, що треба саме було б закрити.
Я б ще, з твого дозволу, буквально півхвилини про корупційні наслідки підняття податків.
Пане Олександре, дуже ж, ну, дуже, тільки тридцять секунд, бо ефір закінчується, sorry.
Дуже швидко, да. А чим вище податки, тим більше бажання і спокуса їх не платити за рахунок корупції. Тобто головним бенефіціаром підняття податків є корупція. Отак.
О, о, от супер, дякую. Це я в заголовок винесу, я вам обіцяю, саме цю фразу. Бо це прям прекрасне, прекрасний підсумок нашої розмови. Величезна вам подяка, що знайшли час і можливість, мені здається, дуже простими словами дохідливо донести <laughs> дуже складні речі.
Дякую.
Це був головний редактор «Гроші Oleksandr Kramarenko. Дякую дуже за розмову, друзі. Ну, а ви рахуйте гроші і думайте головою. Велика вам порада. Побачимось, почуємось.
На все краще.
Попередження. Думки, що висловлюють у програмі учасники, є особистою точкою зору ведучого.